Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Олівія Дарнелл. Костюмна драма. Дві молоді жінки, Лора Ешем і Кетрін Дамбл, сиділи в кав'ярні неподалік музею моди та текстилю, жваво обговорюючи свою колишню роботу в цій установі, коли Лора раптом мовила: «У моєму заповіті написано, що я залишаю тобі всі мої прикраси, сумочки, шалі та Стікса». «Ні», – енергійно замотала головою її подруга, «на Стікса я не згодна. Він дряпається, а за прикраси шалі дякую. Я дуже тебе прошу». У голосі Лори задзвеніли сльози. «Забери Стікса. Він дуже розумний кіт. Я не можу допустити, щоб після моєї смерті його приспали чи викинули на вулицю». Лоро, ти серйозно? Більш ніж. Мене збираються вбити. Уже було три спроби. Тебе? Кетрін подивилася на подругу і посміхнулася. Ти мене розігруєш. Ну, так, сумно промовила Лора. Кому я потрібна? Я не багата, не володію небезпечними таємницями і навіть нікому не заподіяла зла. Стривай, перервала її Кетрін. Тисячі жінок мріють опинитися на твоєму місці. І якщо ти не помиляєшся, і справді були спроби вбивства, то це, напевно, через Стівена. Та нехай вони подавляться ним. Несподівано люто огризнулася Лора, але швидко опанувала себе і тихо додала. Це Стівен намагається мене вбити. Так, і не дивися на мене так, ніби я з глузду з'їхала. Стівен Ешем, взірець англійського джентльмена і красунчик Брамел в одній особі, найвульгарнішим чином намагався позбавити мене життя. Говорила вона з незвичним темпераментом, і Кетрін миттєво стала серйозною. Розповідай. Коли це сталося вперше, я вирішила, що мені здалося.
Зранку ми вийшли, щоб спуститися на сніданок. І Стівен, як завжди, галантно пропустив мене вперед. Я пішла сходами і раптом відчула, як мене різко штовхнули в спину. Я впала, але якимось дивом зачепилася підбором за килим і примудрилася вхопитися за поруччя. Уявляєш, якби я покотилася вниз? Ми б зараз не розмовляли, відповіла Кетрін. Сходи у вас, як би це точніше сказати, готичні. Не те слово, підхопила Лора. Ми навіть збиралися робити ліфт. Але коли я запитала у Стівена, що на нього найшло, він сказав, що я просто спіткнулася. Гаразд, мені простіше було повірити, що я спіткнулася, ніж уявити, що мій власний чоловік хоче, щоб я звернула собі шию. Але за тиждень сталося щось ще дивніше. Вона відсьорбнула з келиха і продовжила. Ти уявляєш нашу спальню? Величезне ліжко, а над ним так само величезна бронзова люстра. Чистий ампір, прокоментувала їй подруга. Не заперечую, погодилася Лора. І важить цей ампір чимало. Так от, увечері Стівен поїхав до Лондона у терміновій справі, нібито на телебачення для консультації щодо костюмів у якомусь шоу. Я спокійнісінько вляглася спати, але Стікс, так-так, саме Стікс, раптом зіскочив із ліжка і почав колами носитися по кімнаті. Я підвелася за ним, і в цей час люстра шубовснула просто на подушки. Ну, це могла бути випадковість. Так, але ось тільки Стівен не був на телебаченні, я перевірила. Ну, а потім мене ледь не збила автівка, за кермом якої я розгледіла Джона, відданого камердинера Стівена. Я навіть встигла помітити, як він вилаявся. Але навіщо йому тебе вбивати? У тому то й річ, Лора знизала плечима. Ну, припустімо, з якоїсь причини Стівен хоче позбутися мене. Але навіщо вбивати? Ми ж можемо просто розлучитися. І я не раз пропонувала Стівену зробити це, але він відмовлявся. Ти просила Стівена про розлучення?
Так, просто відповіла Лора. І ти б так зробила. Пригадай історію нашого шлюбу. Я скромна екскурсоводка в музеї і великий Стівен Ешем, історик моди, ведучий кількох телешоу і автор знаменитої валізи джентльмена. Пам'ятаєш, що писали про це? Пам'ятаю цілком ідилічну історію про те, як він прийшов до нашого музею і побачив тебе, яка ледь вирізнялася на тлі завіски. Закохався з першого погляду, а далі ви почали зустрічатися і... Зупинися, Кетрін, перервала її Лора. Головні слова ти сказала. Я ледь вирізнялася на тлі завіски. Така собі мила музейна міль. І саме це полонило Стівена. Не розумію. Усе дуже просто. Стівен, як справжній творець, відчував, що йому чогось бракує. І коли побачив мене, на нього найшло осяяння. Йому бракувало тла, нового аксесуара. І ним стала я. Що ти хочеш сказати цим? Нічого, окрім того, що Стівен з його неповторним чуттям зрозумів, що з такої невиразної дівчини, яка справді ледь вирізнялася на тлі бежевої завіски, можна створити все, що завгодно. Зрозумій, все в нашому домі. Джон із величезною лисиною, наші собаки, руда Кліо та білосніжний Ральф – все спрямоване на те, щоб відтіняти його чудову особу. Ми підбираємося до його костюмів. Нещасний Стікс, якого я знайшла на вулиці, звичайний вульгарний сіросмугастий кіт. Він не гармонює ні з нашим інтер'єром, ні з будь-яким із домашніх костюмів Стівена. Якщо мене вб'ють, то кота відразу ж викинуть на вулицю. Тому я й прошу тебе потурбуватися про нього. Ну, а повертаючись до Стівена, скажу, що моя безбарвність давала йому найширші можливості. За допомогою косметики з мене можна було робити все, що завгодно. Стівен перетворював мене то на ефектну брюнетку, то на ніжну блондинку, залежно від його власного образу на цей момент. Одяг і все інше також підбирав він. Я носила перуки в колір смужок його сорочок, лінзи під колір краваток, а тон моєї шкіри варіювався залежно від кольору його замшевих та шкіряних курток.
Мені здавалося, що тобі це подобалося. Перші два роки дуже. Це ж цікаво, щоразу перетворюватися на щось новеньке і бувати серед знаменитостей. Але потім, уяви собі, бути манекеном набридло. Ти збунтувалася? І не подумала. Просто запропонувала розлучитися. Але коли Стівен відмовився, усе залишилося, як і раніше. Я продовжую супроводжувати його як доповнення до якогось незвичайного костюма і іноді почуваюся просто підкладкою для піджака. Припустімо, що ти маєш рацію, і Стівен справді намагався тебе вбити. Але чому він вирішив зробити це зараз? Лора, не замислюючись, відповіла. Знаєш, він же божевільний, а у них своя логіка. Стівен абсолютно схиблений на образі англійського денді та наслідуванні великому Брамелу. У нас в домі все обвішано його портретами, а обідати Стівен виходить у блакитному сюртуку із тростиною. Джон прислуговує йому в костюмі слуги тих часів, хоча, як на мене, більш ніж нормальний, бо дуже майстерно краде. Я б давно відкрила Стівену очі, але Джон чудово готує, а одягу, який він тягає у мого чоловіка, стільки, що можна просто не звертати уваги на пропажі. Деякі речі Джон продає, деякі носить у свої вихідні дні і навіть не боїться зберігати їх у своїй кімнаті. Обоє, і господар, і слуга, зациклені на одязі. Не той відтінок гудзиків може шокувати Стівена. Але якщо серйозно, то для нього головне – бути в центрі уваги. Так само, як Брамел, він хоче безперервно справляти ефект своєю екстравагантністю та увійти в історію. До речі, Брамел погано скінчив. Якщо не помиляюся, він помер у божевільні, вставила Кетрін. Але Стівен, перш ніж потрапити туди, встигне вбити мене, похмуро промовила Лора і замовкла. Можливо, ти чимось зачепила його почуття чи образила? Образити його почуття може лише те, що стосується одягу та слави арбітра моди в Британії. А з цим усе гаразд. Хоча, вона замислилася, нещодавно його концепцію англійського дендизму висміяли у двох дуже солідних виданнях, а тиждень тому Стівен сказився від того, що не потрапив на похорон герцога Вілтширського. А це означає, що його відверто проігнорували.
Але якщо чесно, то я не особливо в курсі його справ. Можливо, я зможу з'ясувати через знайомих на телебаченні, наскільки все серйозно. А ти, будь ласка, будь обережною. Через два дні, коли подруги зустрілися знову, Лора виглядала приємно схвильованою. Вчора ввечері мене намагалися вбити щипцями для завивки, з якимось радісним збудженням повідомила вона. Я збиралася прийняти ванну, і коли вже засунула ногу у воду, почула, як за дверима нявкає Стікс. Я стала відчиняти двері і помітила дріт, який тягнувся над ванною. Якби я одразу залізла у ванну, то не помітила б його, і увімкнені щипці звалилися б у воду з усіма наслідками. Тобто ми б з тобою зараз не розмовляли. А ввечері, продовжила вона, було ще цікавіше. Джон дуже зворушливо запропонував мені випити молока на ніч. І я з вдячністю взяла склянку, але не випила, а просто трішечки додала Стівену в чай. Але це ж так ризиковано. На війні, як на війні, зухвало відповіла Лора. До того ж, з ним нічого не сталося. Просто миттєво заснув години на три. А з цього випливає, що у склянці була кінська доза снодійного, від якої я б скоріше за все не прокинулася б. Жахливо примітивно. А ти не хочеш просто поїхати від Стівена в якесь безпечне місце? Дуже серйозно запитала Кетрін. Ні за що, зухвало відповіла Лора. Я так довго пригнічувала свою індивідуальність, що зараз просто насолоджуюся можливістю хоч якось проявити себе. У мені прокинувся азарт мисливця. Здається, зараз у ролі здобичі виступаєш ти, заперечила Кетрін. Не зовсім, відповіла Лора. Я намагаюся зрозуміти, чому мене намагаються вбити. Йду по сліду, а головне, мені страшенно цікаво дізнатися, який хід буде наступним, і спробувати переграти супротивника. Мене вражає твоя легковажність, промовила їй подруга. Поки ти насолоджувалася грою в мисливця, я навела довідки і дізналася, що справи у твого чоловіка йдуть далеко не блискуче. Він стрімко втрачає свою популярність. Його зняли з кількох програм і не запросили наступного року ведучим у силует дня. У Стівена Ешма серйозні проблеми, дорога Лоро. І, видно, твоєю смертю він намагається поправити свої справи.
Ти справді впевнена, що в тебе немає якогось невідомого родича, який залишив тобі спадок? Абсолютно, твердо сказала Лора. Усі мої родичі живі, здорові і небагаті. А головне, Стівен не потребує грошей. Він щойно купив купу неймовірно дорогих подарунків для цілої орди гостей якогось шотландського лорда. Розумієш, нас запросили на Різдво до Шотландії. Якийсь замок, чи то в горах, чи то посеред озера, загалом повністю віддалений від цивілізації. Ми полетимо гелікоптером і цілий тиждень будемо відрізані від усього світу у товаристві послідовників класичного англійського дендизму з моїм Стівеном на чолі. Ти не повинна туди їхати, рішуче сказала Кетрін. Ти ж розумієш, що там буде легко тебе позбутися. І потім, що заважає тобі звернутися до поліції? А докази? У мене ж нічого немає, окрім власних слів. І потім, розумієш, і Стівен, і Джон весь час когось зображують. В очах суспільства містер Ешем істинний джентльмен і денді, а Джон ідеальний англійський слуга. Насправді, Стівен божевільний сноб, а Джон звичайний шахрай. До того ж, якщо говорити про замахи, обоє потенційні вбивці. Мусять же вони коли-небудь виявити своє істинне обличчя. Лоро, не розумію, яке відношення ці філософські розмірковування мають до небезпеки, на яку наражається твоє життя. Сама не знаю, але мені здається, що якщо я допоможу правді вийти назовні, то зникне і небезпека. Кетрін з сумнівом подивилася на подругу. Іноді мені здається, що божевілля може бути заразним. Різдвяні свята минули у Кетрін тривожно. Вона кілька разів дзвонила Лорі, але абонент завжди був недоступний. Батьки Лори також не отримували жодних звісток, але були безтурботно спокійні. Жодних повідомлень про події в сім'ї Стівена Ешема не надходило, доки в один прекрасний день Кетрін не прочитала в інтернеті, що знаменитий телеведучий та історик моди потрапив до лікарні. Зателефонувавши кільком знайомим на телебаченні, Кетрін дізналася, що постраждав не тільки Ешем, але й його слуга. Причому лікарня, до якої потрапив Ешем, судячи з усього, психіатрична.
Чутки наростали, як снігова куля. Розповідали, що скаженілий Ешем носився із алебардою, яку зірвав зі стіни, за своїм слугою Джоном по всьому замку, а той дозволив собі відбивати удари важким середньовічним ослоном. Про Лору Ешем нічого не говорилося. Кетрін знемагала від невідомості ще цілих три дні, але на четвертий їй зателефонувала Лора і запропонувала зустрітися з нею вдома. Стіл, прикрашений великим букетом квітів, був сервірований під величезним портретом красунчика Брамела, а Лора, сяюча й напрочуд умиротворена, тримала в руках невеликий, перев'язаний чорною шовковою стрічкою пакунок, який передала Кетрін. Що це? Невеликий подарунок і пояснення, чому мене збиралися вбити. Що це? Твоє траурне вбрання. Перше, що я зробила, коли приїхала сюди, то зламала двері до гардеробної Стівена. Ключ він завжди тримав при собі. Просто кімната синьої бороди. Тут я й виявила ось це. Вони пройшли до просторої гардеробної, де Лора урочисто відчинила дверцята однієї шаф. Там в ідеальному порядку були розвішані кілька чорних костюмів і одна лілова сукня. Бідний Стівен вирішив убити мене, щоб організувати грандіозний похорон і блиснути приголомшливими траурними туалетами. Це був реванш за пропущений похорон герцога Вілширського та невдачі на телебаченні. Він придумав і замовив траурний одяг для себе, для моїх батьків, для тебе, моєї найкращої подруги. Це мало стати справжньою сенсацією і шансом знову зійти на модний Олімп. Ого! Кетрін зазирнула в шафу. А це для кого? Вона кивнула на лілову сукню. Для мене, лаконічно відповіла Лора і продовжила. А в замку все пройшло навіть краще, ніж я очікувала. Я вирішила сама зібрати валізу для Стівена. Точніше, замінила те, що зібрав Джон, на речі, які він украв у свого господаря. А містер Ешем дуже багато чекав від цього Різдва. Публіка в замку найбільш добірна, і, як ти розумієш, він хотів блиснути. Можеш собі уявити його реакцію, коли замість нових ретельно підібраних костюмів, сорочок та іншого він виявив свої вкрадені й застарілі речі.
Щось говорили про алебарду, пробурмотіла Кетрін. Ні, це був всього лише старий зазубрений меч, але розмахував Стівен ним досить войовничо і бігав за Джоном дуже швидко. А той поводився найбільш неналежним чином, обзивав господаря і деякий час досить вдало відбивався ногами. Але потім Стівен усе ж таки наздогнав і поранив свого невірного васала. Гості, на щастя, не постраждали. Хоча Стівен намагався проткнути мечем тих, хто був одягнений найбільш елегантно. Дякувати Богу, хтось здогадався накинути на нього гобелен. Інакше ситуація могла обернутися трагічно. «А так?» – запитала Кетрін. «А так?» – посміхнулася Лора. «Мрія Стівена Ешема здійсниться. Він повторить долю свого кумира і скінчить дні у психіатричній клініці». «Ти будеш його навідувати?» – запитала Кетрін. «Якщо підберу відповідний костюм. Цей підійде?» І вона простягнула руку до лілової сукні. Кінець оповідання. Читав Аркадій Левицький.